Я ненавиджу мілку картоплю, тому буду перевіряти лайфхак з інтернету, як її швиденько почистити. Заливаємо холодною водою та залишаємо на півгодинки. Перемішуємо руками, щоб позбутися бруду. Зливаємо воду та промиваємо під проточною водою. Додаємо в столову ложку солі. Накриваємо кришкою і маємо добряче потрясти. У мене зайняло десь 5 хвилин. І вже на кришці видно шкірочки. Насправді більшість картоплі очищена. Далі я знов залила її холодною водою, дістала очищену картоплю, а картопля, яка залишилась, погано чистилась навіть ножем. В принципі, лайфхак робочий, я думаю, я буду користуватись їм і далі. А взагалі для цього рецепту картоплю можна не чистити, а просто дуже добре вимити. В принципі, я так завжди і роблю, але хотілося перевірити цей спосіб. Далі я нарізаю сало дрібненькими шматочками. Висипаю картоплю в посуд, в якому буду запікати, додаю сало, натираю часник на мілку тертку, спеції та приправи за смаком. Я додаю просто перець та копчену паприку. Обов'язково сіль. І все це добре перемішую. Випікати при температурі 180 градусів 1 годину. Зовні картопелька має скоринку, а всередині дуже ніжна. Перед подачею можна посипати сиром.